Макс, привіт. Дівчина каже, що у неї апатія через роботу. Змінилась поведінка, стала холодною. Як підтримати? Ну, я б розпочав з чого? Чи насправді, чи насправді на роботі вона сильно втомлюється? Насправді вона працює багато чи ні? Тому що якщо, наприклад, вона там особливо не напружується, а починає розповідати про апатію і починає розповідати про те, що їй важко, ну я б стосовно цього все ж таки, все ж таки замислився. Ну, наскільки це адекватно, що така людина поруч зі мною? Це по-перше. Ну, а якщо дійсно вона зараз багато працює, а якщо дійсно у неї там вигорання чи супервтома, ну розпочни з якихось приємних слів. Розпочни з того, що скажи їй, що, знову ж таки, це дуже круто, ти там цінуєш її, ти у захваті від її е, бажання чогось досягти. Але ж тут це так, якщо відповідати коротко, все ж таки цікаво, як саме ця апатія виглядає. Тому що навіть якщо людина втомлена, навіть якщо у неї вигорання, якщо у вас стосунки, то незважаючи на, на, незважаючи на вигорання, незважаючи на втому, вона також повинна тобі так чи інакше транслювати якусь цінність. Вона повинна так чи інакше демонструвати тобі, що так, вона втомлена і, можливо, від неї трошечки менше уваги, тому що вона просто людина, але не зовсім нуль. І все одно є до тебе повага, все одно є до тебе почуття, усе одно вона бачить з тобою майбутнє. Тому що дуже часто там просто вже треш в стосунках, а дівчина називається словом апатія. Тому Спортлайф, я от так розгорнуто, як мені здається, відповів на твоє питання, але щоб точно тобі відповісти і дати тобі точну пораду, все ж таки недостатньо даних, що ж саме там у вас відбувається, що саме у неї відбувається на роботі і що саме відбувається у вас в стосунках. Ну, якось так. Що вона знайшла роботу на літо офіціантку, два місяці відпрацювала і звільняється зараз. Для мене це нічого, але у неї перша робота. Ну так, а в чому проблема? Ну, тобто, людина два місяці пропрацювала, чи може вона звільнитись? Може. Тут питання ж, мабуть, як між вами ця сама апатія виглядає. Якщо апатія, що після того, як вона два місяці пропрацювала, вона з тобою вже декілька тижнів не може чи не хоче зустрітись, ну це точно хуйові стосунки. Тому, чуваче, ти, мабуть, не зовсім зрозумів, коли я казав, що деталей не вистачає. Після цього твого повідомлення усе одно їх не вистачає.